На відео 10-річна рівнянка Софія та її викладачка з вокалу Олена Українець. Разом виконують кавер на пісню «Абракадабра» американської зірки Леді Гаги.
Я перш за все зняла цю пісню з Мартою. Там це дівчинка, з якою я, в принципі, завжди так ми з нею як команда. Софійка прийшла і каже, що я теж хочу. Я сказала, що перехочеш. Але вона мене вмовила. Я думаю, ой, ну хорошо, добре, на вже тобі те відео, бери і не трогай мене найближчих півроку.
Олена Українець опублікувала це відео у своєму тіктоці. За тиждень воно набрало понад 20 мільйонів переглядів. Побачила кавер і сама Lady Gaga та написала коментар «Як мило».
Я була в захваті, та я не очікувала, що Lady Gaga може відповісти, прокоментувати наше відео.
Сама ж викладачка каже, що не очікувала, що відео стане вірусним і створить такий ажіотаж навколо.
Я не очікувала, що саме це відео стане таким вірусним, що зараз на нього купу людей ще знімають на мене пародії.
Але, як розповідають дівчата, відео могло й не бути. А все почалось з того, що Софійка вмовила свою наставницю записати кавер на пісню відомої поп-діви.
Я була взагалі без настрою, я не хотіла нічого знімати. Так само у нас було з відео «Бам-бам-бам». Це було після того, коли я плакала. У мене була одна ситуація по роботі не дуже приємна. І я роззарьована просто така сиділа, потім говорю: Марта, що ми будемо сидіти плакати чи що? Я вдіваю плаття, будемо знімати відео. І перший дубль, який ми зняли, він типу отак от залетів.
Але, як можемо спостерігати, на акаунті у Тіктоці для Олени така кількість переглядів давно вже не новина. Її відео набирають чимало вподобань та переглядів, але є і несхвальні шанувальники, які пишуть неприємні коментарі, а все через незвичне викладання блогерки. Олена Українець пояснює свій підхід до учнів тим, що таким чином вона допомагає їм відкритись.
Я така не постійно, скажімо так. Це треба ж так само мати хороший настрій. І ну, те, що ви бачите, це не є повний урок, це є, мабуть, що 10 хвилин з усього уроку. В принципі, для мене нормально на уроці там встати в планку, залізти до людини в рот, достати їй язика.
Викладачка додає, на хейт не реагує, навіть разом з ученицями сміються з коментарів. Зізнається, їх вже навіть почали впізнавати на вулиці.
Я недавно їздила в лікарню на обстеження, і я тільки зайшла в лікарню, вона жіночка: «О, це ви!» Да, да. Мені перший раз, коли до мене підійшли у Львові, здається, сфотографуватись, я думала, що мене з кимось переплутали. І <laughs> Що ви не хочете?
А ось у Софійки з'явились шанувальники навіть у школі. Але хто знає, можливо, маленька співачка невдовзі прославить Україну та заспіває у дуеті разом з відомою зіркою.
Моя мрія — поїхати на Євробачення та представити Україну та записати спільний трек з Lady Gaga.
А поки юна співачка впевнено йде до своєї мети, зараз вона бере участь в різних вокальних конкурсах по всій Україні та навіть займається волонтерством. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.